І, і тому тільки та людина, яка є образом Божим, насправді здатна Богові відчинити двері. І ми маємо практику у церкві. Цією практикою, цією прагматикою є Пречиста Діва. Якщо вона, як людина, могла Богові відчинити двері, то це гарантія для нас, бо ми також люди. І ми можемо Богові дозволити війти у наше життя, тому що Єва не дозволила, вона також створена Богом. Адам не дозволив, він також створений Богом. Ми вже не кажемо про Каїна, який убиває іншу людину, Авеля, свого брата, але він також створений Богом. Відповідно, якщо є людина, яка Богові дала дозвіл, то це означає, що і ми можемо за допомогою церковних ресурсів навчитися дати Богові дозвіл увійти у наше життя. Тому що свобода людини обмежує свободу Бога. Тільки у добровільному спілкуванні ми можемо дати Богові дозвіл увійти у наше серце.